Продається двохкімнатна квартира в районі Одеський. Квартира знаходиться на 9-му поверсі 9-поверхового будинку. Формат квартири – роздільні кімнати та роздільний санвузол. У квартирі встановлено металопластикові вікна, броньовані двері. Труби в санвузлі замінені на металопластикові, встановлені лічильники на гарячу та холодну воду. В квартирі залишається кондиціонер, бойлер, вбудована шафа. У під'їзді зроблено свіжий ремонт, встановлено домофон в квартирі. Зручне місце розташування будинку, гарна інфраструктура, транспортна розв'язка, поряд дитячі та спортивні майданчики. Квартира вільна, всі документи готові до продажу. Записуйтесь на перегляд.